Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках, у куряві, в гарячих битвах ти торував свободі шлях. Бурлив Дніпро, іржали коні, степи виднілися вблизині. З османським Кримом в прикордонні могутні козаки жили. Були відважні й сміливі, відстоювали наш нарід, щоб зазіхнути окупанти на Січ козацьку не змогли.
Козацтво, слава України, за честь і гідність України, за волю, правду і добро вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино. Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли. Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна. Козацтво, слава України, це гордість наша всенародна.
Доба столітньої війни повільно плине до фіналу, і серцю боляче щемить, коли ще наволоч сконає, що захопила Крим, Донбас і кров'ю обагрила море, та ворогу не знищить нас, накличе і на себе горе. Нема у світі тих ціпків, щоб волю нашу закувати. Ми є нащадки козаків, і Україна наша мати.
Ми духом сильні, волею, мечем, в боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава і повага. Черговий виклик, постріли, війна, черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України, вільного народу.
Поетам треба говорити за тих, хто уже не скаже, писати до тих, кому вже не прийдуть листи, по білих бинтах водити пальцем у сажі, голосити голосом тих, чий голос застиг. Поетам треба виходити в ніч і записувати контури тіней. Треба шукати розписані між осколками і гільзами букви. Бо говорити про тих, кого уже не зустрінеш, значить продовжувати з ними бути.
Героям слава! Всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє, щастя і талант. Завдячуєм тобі, український сину, низький уклін мужчинам і жінкам. Ви спокій наш щоденно бережете. Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати. Чи довго ще гортати сторінки кривавими червоними словами? Екзамен здали всі захисники, і Україна житиме віками.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.